Були проблеми знайти житло. І жінка в інтернеті на OLX знайшла об'яву. Здається, квартира. Там мені пояснили, де це проспект Шахтобудівників. І я поїхав за адресою. Так, мене зустріла жінка, яка представилась Тетяна. Провела до квартири, відкрила квартиру ключем на верхній замок. Показала квартиру з жінкою, ззвонився по вайберу, показав квартиру, нас все влаштовує. Ну, попросив у цієї жінки якісь паспортні дані. Вона каже, я кажу, ще мені треба ж буде договір зробити, щоб мені ж компенсували житло. Але вона каже, все завтра, давайте сьогодні ще мене люди виїжджають, і тому я вам тоді завтра наберу, ми з вами зустрінемось і усе зробимо. Я кажу, добре. Ну, я поїхав додому, взяв ще речей, приїхав з речами сюди, зайшов у цей під'їзд, піднявся на третій поверх, відкриваю на верхній замок, а він відкритий, закритий на нижній замок. Ну, я ж, але мені ж для того, щоб піти ж на роботу в шахту, мені ж потрібно було спецодяг отримати, а там я залишив свої документи на получення цього спецодягу і все інше. Тому я ж, ну, я розумію, що там же ж перепустка, усе. Ну, щоб ж не вести їх туди-сюди, тому що воно ще тут залишиться. Ну, а ми ж коли домовлялися з цією жінкою, ми кажемо, що ось немає в мене, кажу, готівкою, тільки на карту. Вона дала номер картки, ми перевели їй гроші. 11 тисяч гривень. Це за 2 місяці. Так, і на слідуючий день все, я не можу потрапити в квартиру. Ну, ми подзвонили через ріелтора Наталію, знайшли іншу квартиру, і ось я вже думаю, ну, якщо ж чекаю зустрічі з нею, то зайду ще раз сюди. От, подзвонив у поліцію, написав заяву оперативній групі, і оперативна група мені каже, що, мов, ну ви розумієте, якби факт шахрайства, це ж треба ще доказати, довести. Але каже, ось дивіться, вам же ж ключі дали, дали, ви свої речі залишили, залишили. Тобто вам оренда у вас якби відбулася, а те, що у вас там замок заїло, це ж таке. Я кажу, ну тоді ладно, кажу, тоді я зараз зайду, заберу свої речі, ну, в мене ж оренда відбулася. Ну, по телефону вже кажу, тому що я вийшов так, в такому легкому шоці, а потім вже кажу, ну то тоді я зараз зайду і заберу свої речі. Коли прийшов, тут люди були, вони знайшли справжню хазяйку цієї квартири. Вона, ну, і, ну як теж ж, вони їй подзвонили, вона приїхала, і якраз же ж поліція відреагувала на мій дзвінок, що я зараз можу зайти у приватну, ну, порушити приватну власність.
Тому, ну, я цього не робив. Я дочекався, доки приїхала справжня хазяйка квартири. На щастя, вона відкрила двері, але каже, я здавала квартиру на 2 дні жінці. Ну, за описом теж вона співпадала. Як у мене, так і в неї. Ну, співробітники поліції її ж теж опитували справжню хазяйку. Мені пощастило, я зайшов, а там були мої речі і документи, саме головне. Ось, тому я зайшов, якісь такі трошки чесні шахраї виявили, що документи не викинули ніде. Ось, тому зайшов, забрав документи і потім вже зустрівся з Наталією. І потім вже орендували квартиру, зараз все нормально. Ну, вона як приїхала, вона каже, ми зараз приїдемо, бо ми зараз, ну, вже такий період, ми вже живемо на дачі, тому там в мене попросилася жінка, вона каже, знайома. Ні, вона там через знайому, каже, інша знайома. Мене, я, каже, сама з Дніпра, але там щось, каже, чоловік там щось не встигає приїхати, тому зустрінемося з ними в Павлограді. Ну, вона не стала питати, чому їй так потрібно на 2 дні, тож, ну, як то люди. Ось, але вона приїхала так, ну, це ж таке ж не можна, як то, підробити, ну, жах у людини в очах, бо вона думала, що там вже <laughs> нічого у квартирі в неї немає, що їй там і техніку винесе. Ні, ну, її нічого не зникло. Мої речі також на місці були. Ну, лише плитка в мене була. Я думав, ну, про всяк випадок взяв, якщо там, може, ну, не вийде знайти житло, то жити вже у гуртожитку. Вона одну комфорочку плиточка була, от плитка зникла. Ну, це я поліції повідомляв. Я просто задав запитання поліції, що мені робити. Кажу, ну, я кажу, можна якось там через власника ОСББ, я у поліції питав, кажу, а якось можна з вами проїхати через власника ОСББ, знайти хазяївів? Вони кажуть, ну, підіть спитайте. Я кажу, ну, я прийду, спитаю, мені скажуть, нічого не знаємо. Тож, ну, зі мною хто буде розмовляти, зі співробітником поліції. От. Але ж вони ж, ну, мені пощастило трошки, що знайшлися люди зразу, запитали, знайшли цю хазяйку і подзвонили їй. Взагалі поліція, як я звернувся, я кажу, так а можна мені якось зайти у квартиру? Вони кажуть, ні, то є приватна власність, ви взагалі, чим ви думали, ви якійсь жінці, яку ви не знаєте, перечислили гроші на картку, потім залишили речі і тепер хочете, щоб ми, значить, проникли у чиюсь приватну власність для того, щоб забрати, мабуть, ваші речі, а може їх там і немає. Потім мені сказали, що взагалі треба перевірити факт шахрайства, на перевірку цього факту потрібно місяць.
Ну так, да, договору немає. Ну, я кажу, ось є перевод на картку. І я ж тоді, коли я ще приходив до поліції, кажу, ось є ключ від верхнього замку. Кажу, у цьому під'їзді код від замка я знаю. Я ж заходив. І тоді ж якраз приїхала поліція, і приїхала справжня хазяйка. Я кажу, ось дивіться, ось я вам даю ключ від верхнього замка. І зараз при співробітниках поліції подивимось, підходить він чи ні. І якраз вони приїхали, і ця хазяйка так вставляє ключ, це її ключ від верхнього замка. Я кажу, ну дивіться, відкрито, відкрито, а чому закрито, кажу. Вони кажуть, мабуть, хтось ізнутри закрив. Я кажу, ну тоді ж ви ж власник, ось є поліція, що чим чимось треба визвати, щоб вам відкрили двері. А вона каже, та давайте на нижній попробуємо. Відкриває нижній замок, і квартира відкрилася. Як до тієї жінки, як потрапили ключі від нижнього замка, від іншого, я не знаю, як там ще було, чи вона зробила це, чи ще якось. Ну, це вже мені невідомо. Поліція нічого не каже, сказала тільки, що якщо ми когось знайдемо, вам же треба буде, ну, прийти на опізнання. Я кажу, ну, дзвоніть, я передзвоню, якщо на роботі, там домовлюся з вами.
Я живу с мамой, с папой. Мне а пока не знаю, сколько мне лет. 1, 2, 4. Это, наверное, 3 и 2. 2.
Тебе два?
Ну, не, еще. А это какая цифра, ты знаешь?
4.
4.